Останні два місяці стіни кризового центру стали для неї порятунком, розповідає пані Світлана. З міркувань безпеки обличчя просить не показувати. Постійні побої та цькування змусили втекти від чоловіка.
Він постійно протягав руки, от втекла від нього сюди, в Черкаси. Зараз йде на нього кримінальне е, діло, от відкрили провадження кримінальне. Подала на розлучення. Ну, я от в страху живу. Любий час може приїхати, любий час може от перестріти мене.
Каже, про існування жіночого кризового центру у Черкасах дізналася від правоохоронців, коли під час чергових побоїв викликала поліцію.
Якби не такий центр, я просто-напросто я навіть не знаю би, куди звернулася, або мучилась і не боялася, от е, страдала і не, не пішла від чоловіка. Саме головне, е, звісно, не мовчати. Багато жінок потерпають е, від насильства в сім'ї. Ми терпимо, бо у нас безвихідь.
Тут Світлану прихистили, надали кімнату, безоплатні послуги юриста та психолога. Таких жінок, як Світлана, до центру, за словами Наталії Бойко, щороку звертається більше сотні. Одні тут знаходять прихисток, інші – консультації фахівців.
Вона може потрапити в центр різними шляхами. Вона може сама прийти, якщо вона знає, її можуть перенаправити соціальні служби або ж, наприклад, привести поліція.
У центрі є все необхідне для проживання: облаштовані кімнати, кухня, за потреби дають одяг, додає пані Наталя.
Щоб жінка почувалася комфортно разом з дітками, там іграшки, розмальовки, м'які куточки.
Після того, як постраждалі від насильства розпочинають нове життя, працівники кризового центру продовжують їх підтримувати та допомагати.
Ми з ними намагаємося весь час бути в контакті, відстежувати, як вони там проживають, за можливості допомагати, подарунки, гуманітарна допомога.
Попри те, що це жіночий кризовий центр, тут не відмовляють у допомозі і чоловікам, які постраждали від насилля. Таких звернень, за словами Наталії, за весь час було лише два. Усе через те, що і одні, і інші бояться говорити про насильство в сім'ї. Вікторія Гончарук, Олександр Колик. Новини на Суспільному.